Я працюю на двох роботах, тому вільний час випадає тільки на якісь п'янки хіба що. День народження, поправини туди-сюди. Тому вільного часу, щоб посидіти або поспати до обіду, в мене взагалі немає.
Як вдається триматися з таким графіком?
Нормально, якщо комбінуються дві роботи, воно не встигається змучуватись ні там, ні там.
Ну, я вдень працюю, я працюю півдня, тобто в мене інша половина дня вільна. Я в цей час можу відпочивати, можу займатися якимись хатніми справами, можу піти погуляти. Це для мене таке найкращий відпочинок. Я люблю десь пройтися, щось подумати, там послухати музику і от таке. Загалом я, в принципі, планую свій час, дуже люблю планувати час, що в мене так воно це по годинах, і мені отак легше, бо я тоді розумію, скільки в мене є часу на роботу, на відпочинок, там, не знаю, приділити час сім'ї, родині і так далі.
Я пенсіонерка, так що в мене часу є досить. Займаюся своїм городом, своєю дачею, своїм будинком. От і все. Є в мене час відпочивати, звісно, вже тепер. Тепер вже є.
Я наразі не працюю, то я маю вільний час. Займаюся дитиною, навчанням, зараз буде 1 вересня. І будемо скуплятися до школи.
А як відпочиваєте?
Ну, відпочиваємо, зараз плануємо що ми будемо в туристичній фірмі, плануємо поїхати за границю. Відпочити, дитину трошки завести. Чоловік з фронту вернувся, трошки нас відволіче, і ми його.
Тобто знаходите баланс між справами і відпочинком?
Так.
Ну, мабуть, що виходить, якщо є робота від години до години, після години також можна спланувати свій день. Інколи є такі незаплановані справи.
Як відпочиваєте?
Нікуди не їдемо, місцево.
Ну, загалом годин 5-6 вільних на день я маю. Стараюся за цей час зробити якісь і домашні справи. Люблю зазвичай відпочивати, переглядаючи якийсь серіал чи тік-ток. <laughs> Ось загалом так, або виділяю час на себе там за доглядом.
Робочий день в мене розпочинається з 9 години і триває по 5 годину. Стараюсь відпочивати більш активно з друзями. Ходимо на САП, займаємося спортом, спортзал. Часу вистачає після 5 години.